Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – цикли програмування мелодії, котра повторюється. Як завжди, починаємо урок з повторень правил поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться наша техніка та гаджети, необхідні до уроку. Слідкуємо за відстанню від очей до монітора, також за осанкою. Не торкаємося задньої панелі системного блоку, коли наш комп'ютер працює. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке цикли, і з'ясуємо, як програмують мелодію, що повторюється. Пропоную вам налаштуватись на урок і розв'язати логічну задачку. Бабка сидить не на квітці і не на листку. Коник сидить не на грибку і не на квітці. Сонечко сидить не на листку і не на грибку. Хто на чому сидить? Ставте відео на паузу, спробуйте вирішити задачку. Отже, правильна відповідь. Бабка на грибку, коник на листку, сонечко на квітці. Що ж таке цикли? Алгоритми з повторенням мовою програмування називають циклами. Тому команди, які використовують, щоб записати мовою програмування алгоритмічну конструкцію повторення, містяться у групі цикли. Група цикли в мікробіт позначена зеленим кольором. І команди, які там містяться, ви зараз можете бачити на екрані. Вам уже доводилося використовувати команду постійно. Вона відповідає команді завжди у Scratch. І так само забезпечує безперервне повторення. Команду повторити кілька разів використовують для того, щоб визначену кількість повторень було здійснено по відношенню до певної команди. Кількість разів, ви знаєте, ми можемо змінювати в залежності від тієї задачі, що нам треба виконати. Команда break примусово припиняє виконання повторень. А команда Continue навпаки продовжує призупинення повторення. Ви знаєте, що у словах пісень і в мелодіях часто трапляються повторення. Наприклад, в приспів одні й ті ж самі слова чи одні й ті ж самі рядочки повторюються. Плату Мікробіт можна використати для програмування мелодій. Для цього є категорія «Музика». І подивіться, які команди містяться в цій категорії. Окрім просто команди для музики, ми можемо задавати тон, звук, темп. Всі ці команди можна використовувати для програмування мелодій. Для початківця в програмуванні та музичній грамоті нескладно буде створювати програми уже з готових мелодій. Ми вже з вами використовували мелодії в попередніх наших програмах, де брали звук певного інструменту. Для цього в нас є команда «Увімкнути мелодію», обираємо мелодію зі списку і обираємо кількість повторень. Гучність також можна регулювати, я вже сказала вище, для цього є спеціальна команда. Встановити гучність і обираємо число. Так, для того, щоб написати власну мелодію, можна використати команду «Грати мелодію». Вона має два режими: редактор мелодії та бібліотека. Галерея. Ось. Редактор, галерея, бачите. Так, кодують мелодію від ноти до першої октави до ноти до другої октави, знизу вгору по стовпцях. Тобто знизу вгору по стовпцях. Ви бачите, обрана нота, вона підсвічена певним кольором. Встановлюється темп, обирається мелодія з бібліотеки, можна обрати галерею, натиснувши, і ви бачите, пропонуються мелодії. До речі, хочу звернути вашу увагу, що кожна нота має свій колір. І подивіться, будь ласка, ось у вас кожна мелодія набір кольорів має. І можна прослухати звуки, які ви обираєте. А також записати мелодію, тобто підтвердити готово кнопкою, ви підтверджуєте запис на платі програмування мелодії, яке ви створили. Так, я зараз пропоную вам переглянути реалізацію проєкту «Мелодія» в Мікробіт онлайн. Для цього ми перейдемо в середовище. У мене вже є готова програма. Так, завантажується зараз.
Чекаємо. Давайте ми з вами спробуємо вийти і зайти заново. Ноти музиками називається проєкт. Можливо, буде швидше. Так, я зупиню на весь екран. Запускаємо. Так, і мигає серце. Давайте тепер переглянемо реалізацію, як же реалізовано. При запуску, тобто мелодія програється тільки тоді, коли запускається наша плата. Ось мелодія створена. Потім ще одна мелодія. Подивіться, будь ласка, вони однакові для того, щоб між ними була пауза. Тобто розрив такий, мелодія створилася. Так, ми обираємо паузу і повторюємо три рази після програвання мелодій. Іконка серце велике і серце маленьке блимає три рази, ви бачили. Давайте подивимося в категорії мелодія. Ну, ось коли ми обираємо цю команду, вона взагалі в нас порожня. А у мене, подивіться, мелодія має своє забарвлення. Так, давайте ми подивимося, як здійснити програмування. Для цього я натиснула ось на мелодію, і ви бачите, що можна в одному стовпчику вибрати одну мелодію. Або тут, або тут. Так? Якщо я зараз оберу, бачите, ось ця мелодія, чи ця нота пропаде. Так, галерея. От мене, бачите, є вже готові мелодії. Можна обирати, можна створювати свою. В залежності від того, як ви обрали ноту, кожна нота має свій колір. Ось ми можемо поставити ще, подивіться, вони відрізняються одна від одної послідовністю кольорів. І будуть уже інші мелодії при запуску.
Зараз оця грає остання без. І потім серце. Ось таким ось чином відбувається створення проєктів із застосуванням команд із групи музика і з повторенням певного зображення. До речі, ми мелодії також можемо вставляти в цикли. Спробуйте самостійно відтворити даний проєкт або створити свій, дослідивши відповідні категорії. Хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться, ставте вподобайки даному відео, пишіть коментарі. На все добре, до побачення!